Мої вітання усім, хто дивиться бабусині смаколиками з України. Сьогодні вирішила приготувати смачний кавказький обід. На першу страву у нас буде суп харчо, а на другу страву буде у нас долма. Для долми листя я купляю вже готові, консервовані. Готувати я буду з м'ясом баранини. Це баранина, яку я пропустила через м'ясорубку, вона не пісна, а жирненька. Ще мені знадобиться рис, який я приготувала до напівготовності. Цибулька ріпчаста, я її трошечки замаринувала, нарізала дрібненько і трошечки замаринувала сіль, цукор і сік лимону. Вершкове масло, кінза, лавровий лист, гострий перчик, зіра, трошечки додам часничку сушеного і сіль і перець. Для початку я промию і залью холодною водою листя винограда. Ось так воно всередині виглядає. Листя водичкою я залила і зараз буду готувати фарш. До м'яса додаю трошечки зіри. Я її зараз так помну. Зовсім трошечки чесничку сушеного. Далі рис, мариновану цибульку, нарізаю кінзу. Далі додам гострий перчик, але я приберу зернятка. Нарізаю дрібненько. Відправляю до м'яса. Далі сіль, перець. І тепер усе гарненько вимішую. Додам холодної води. Продовжую вимішувати. Хай не ображаються люди, чия це національна страва, якщо щось роблю не так. Фарш готов. Фарш поки відставила в сторону і зараз переберу листя, які пошкоджені, підуть на дно кастрюлі. На дно кастрюлі викладаю пошкоджені листочки і тепер буду робити долму, формувати. М'ясо викладати я буду на ось цю сторону, на внутрішню, не на оцю, яка гладенька, а ось на цю внутрішню.
Порозкладала листя. І тепер буду класти фарш. Загортаю листочки. Ось така. І складаю в кастрюльку. Щільно складаю один до одного. Знову розкладаю листочки. І далі фарш. Закручую і продовжую складати у каструльку. Долму усю я сформувала. З цієї кількості листя в банки зазвичай виходить майже 3-літрова каструлька ось такої краси. Тепер додаю сіль, перець, покладу лавровий лист, вершкове масло, заливаю водою. Воду я додаю, щоб ледь-ледь-ледь покривало долму. Ось так, щоб ледь покривало. Ставлю на вогонь, прикриваю кришечкою або тарілочкою, щоб притиснути долму. Я беру кришечку меншого діаметру. Зверху накриваю рідною кришечкою. Зараз даю закипіти. Водичка закипіла. Переставляю на самий-самий мінімальний вогонь. І продовжую готувати. Готувала її 45 хвилин, вогонь я вже виключила. Смачного!
Дякую. О.
У нас сьогодні кавказький обід.
Да, харчо.
Харчо і долма.
Попробуємо. Смачний, як завжди.
Угу. Ну, у нас сьогодні дегустація долми.
Долми?
Угу.
Зараз спробую.
З бараниною. Усе.
Угу. Це соус, да?
Угу.
Зараз спробую.
Угу.
Соковите.
Баранина неймовірна.
Смачного!
Дякую, дякую, клас.